Вітаю, глядачі. Буквально нещодавно завершився спільний прес-брифінг поміж міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та його колегою з Великобританії Девідом Леммі. Ось буквально я тут знаходжуся, власне, на цьому місці, де відбувалася ця розмова із журналістами. Заяв було зроблено кілька, я їх зараз озвучу. Ну, в першу чергу, пан Сибіга подякував пану Леммі за те, що, незважаючи на дронові атаки, які, до речі, в Києві відбуваються практично кожної ночі, міністр закордонних справ Великобританії все ж таки доїхав до Києва, і за це йому величезна подяка. Сторони обговорювали кілька речей важливих, в першу чергу імплементацію сторічної угоди, яка була підписана кількома тижнями раніше поміж президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Великобританії паном Стармером. Також пан Сибіга закликав Великобританію інвестувати у наш В П К, у наші далекобійні дрони. І давайте почуємо, як це звучало.
Цінуємо зобов'язання Великої Британії надавати Україні військову допомогу у розмірі трьох мільярдів фунтів до дві тисячі тридцятого - дві тисячі тридцять першого років. Це інвестиція в безпеку не лише України, а всієї Європи та демократичного світу. Дякую за сьогоднішнє оголошення нового пакету підтримки Великої Британії на п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів. Це фінансування соціальних, гуманітарних, енергетичних програм посилить нашу стійкість, і ця допомога саме зараз дуже вчасна. Сьогодні ми обговорили подальшу військову допомогу та санкційний тиск. Погоджуємося, що єдиний реалістичний шлях до завершення російської агресії – це мир завдяки силі.
Ну, а в Андрія Сибіги цікавилися, чи буде він присутній на майбутній зустрічі міністрів закордонних справ у Парижі, чи матиме там контакти із держсекретарем США Марком Рубіо. Якщо не там, то чи будуть ці контакти на майбутній Мюнхенській конференції. А також Сибіга коментував, власне, ці заяви та новини, які лунають останніми днями у ЗМІ, про те, що Україна готова, аби готова до американських інвестицій у наші природні копалини. І не лише ними ми можемо зацікавити наших американських партнерів. Давайте почуємо пряму мову.
Хочу теж підкреслити, що у нас коло спільних зацікавленостей, взаємовигідної співпраці не обмежується лише цими стратегічними ресурсами. Наприклад, величезний потенціал є в тому, після особливо припинення транзиту російського газу територію України, у закупівлі ел ен джі газу у Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що Україна володіє надзвичайно потужними підземними газовими сховищами, і тут теж ми маємо спільні точки для взаємовигідного співробітництва і одночасно посиливши енергетичну безпеку Європи, тому що цього газу буде достатньо у разі його закачування у нас, у наші сховища для відігравання ролі безпек, гаран-, гаранта енергетичної безпеки в Європі.
Ми також можемо говорити про спільний інтерес і можливостях для американського бізнесу, наприклад, у реконструкції України. <clears throat> Це буде один з наймасштабніших проєктів цього сторіччя і, відповідно, одні з наймасштабніших, наймасштабніших можливостей для наших союзників.
За лаштунками також нам вдалося побачити і екс-головнокомандувача України та нинішнього посла України Великобританії у Великобританії, власне, Валерія Залужного. Ми намагалися поставити йому запитання, чи вірить він, зокрема, у закінчення війни уже цього року, як про це говорять чимало політиків світу. Давайте подивимось та почуємо, як це відбувалося. Пане посол, вітаю вас. Вірите в закінчення війни в Україні цього року? Ну, власне, такими є останні новини та заяви із робочої зустрічі поміж міністрами закордонних справ України та Великобританії. Візит пана Леммі продовжується до України.